Доброго ранку, дорогі друзі. Понеділок, сьоме липня, день, коли весь всесвіт співає босоніж і у вінку з папороті, бо Івана Купала. А отже, настав час стрибати через вогонь, навіть якщо вогонь – це ваша мотивація на роботу. Тож запалюйте внутрішнє багаття, заливайте їх холодною росою і пам'ятайте, ви диво, просто мокре диво в оточенні комарів. Ми починаємо наш Р про ранок. І одразу ритуальний танець свят. Сьогодні їх багато, і всі вони як одна велика група підтримки для вашої понеділкової прокрастинації. Всесвітній день прощення – це саме той день, коли ви можете пробачити себе за всі ті серіали, які подивилися замість онлайн-курсу з програмування. І навіть за те, що замість «привіт» ви іноді пишете «ку» людям, з якими ви не на «ку». А далі плавно входимо в Міжнародний день миру і любові, бо після прощення завжди приходить любов, навіть якщо це любов до шаурми о другій ночі або до голосу тітоньки з Google Maps. І все це під акомпанемент Всесвітнього дня шоколаду, бо без нього ні мир, ні любов, ні прощення не лізуть до горла. Тому сьогодні законно вважати плитку шоколаду своїм адвокатом, психотерапевтом і менеджером по кадрах. І про іменини. Сьогодні свято в Германа, Лук'яна, Остапа, Павла, Сергія, Євдокії та Єфросинії. Нехай ваші імена сьогодні будуть вашим оберегом. А якщо ви сьогодні не іменинник, тимчасово можете замінити ім'я на Єфросинія, щоб отримати святковий привід. А тепер про цей день в історії України. У тисяча дев'ятсот сороковому році у Львові відкрили літературний музей Івана Франка. Він стоїть досі, витирає пил з вишиванки та спостерігає, як туристи намагаються вимовити слово «зачарований». І про прикмети. Якщо зоряне небо, готуйтеся до вітру, можливо, навіть внутрішнього. Якщо роса зранку, не обов'язково прати, просто прийміть, що сезон вологості настав. А якщо ввечері багато комарів, то це не біда, а просто натяк, що ви дуже смачний. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться, не лайтеся і не запускайте пасивну агресію в коментарях під чужими сторіс. Алкоголь? Ні-ні, бо сьогодні день духовної рівноваги, а не знижок у барі. І фізична праця теж під забороною, тож якщо побачите сапу, відвертайтеся і робіть вигляд, що ви філософ. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Тож, Овен, сьогодні вам не варто заводити розмову з холодильником, особливо якщо він починає першим. Телець, уникайте всього, що починається на екстра та закінчується на зусилля. Близнюки – день, коли ваш внутрішній двійник бере відпустку. Рак, якщо сьогодні хочеться заховатися, просто зробіть вигляд, що ви подушка. Лев, сьогодні вашого реву ніхто не боїться, навіть тостер. Діва, забудьте всі плани, у вас сьогодні день імпровізації на тему, що я роблю з життям. Терези, не обирайте нічого, навіть між чаєм і кавою, просто пийте воду. Скорпіон, укусіть когось подумки, це легально. Стрілець, стріляйте очима, але тільки в дзеркало. Козеріг, сьогодні у вас суперсила бути невидимим для відповідальності. Водолій, тримайте ідеї при собі, бо вони сьогодні більш схожі на оповідання Кафки. Ну і риби, пливіть, просто пливіть, навіть якщо у ванні. Отакий сьогодні гороскоп, а тепер хотілося б зазначити наступне. Шановні, сьогодні понеділок. Це не просто день, це старт, новий шанс, це кнопка рестарт для ваших думок. Це ваш персональний день Івана Купала, коли старе горить, а нове проростає.
Ви встали, значить, уже перемогли. Світ не чекає ідеальних, він чекає чесних, відважних і трішки дикуватих. І якщо сьогодні все валиться з рук, це тільки тому, що ви нарешті щось будуєте. Пам'ятайте, ви не мусите бути найкращими, але ви можете бути своїми. І це набагато цінніше. Ну а я дякую, що ви були зі мною. Нехай цей день буде як добрий шоколад, трохи гіркуватий, але з нотками щастя. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!